У Великій Британії народилися двоє лошат останнього у світі виду диких коней. Цим коням Пржевальського виділили двісті сорок гектарів лук заповідника, що на північ від Лондона. Одне лоша народилося тринадцятого квітня, друге – першого травня. Обоє тримаються біля мам. Рейчел Мелвін доглядає лошат від їхнього народження. Коли настає час годівлі, вона калатає дзвінком.
We knew they were pregnant and were looking forward to it for a long time, and then one afternoon just behind us over here we had Charlotte, the first who gave birth to Lorjan, um, gave birth in the middle of the afternoon in front of the public.
Ми знали, що кобили вагітні, і довго на це чекали. А потім одного дня вдень Шарлота народила лоша прямо на очах у публіки. Це було справді мило, вона добре справилася. Вона досвідчена мати, а потім приблизно через два тижні ми прийшли одного ранку і побачили, що в нас народилося друге лоша, яке виявилося дівчинкою.
It was really nice. She She's an experienced mother, and then about two weeks later we came in one morning to find that we had a second foal. Really, really exciting, especially because she's a girl.
Коней Пржевальського названо на честь дослідника Миколи Пржевальського. Вони відмінні від сучасних свійських коней тим, що мають тридцять три пари хромосом замість тридцяти двох. Народження лошат у заповіднику Віпснейд – частина європейської програми збереження рідкісних видів. Раніше коней Пржевальського визнали вимерлими в дикій природі, однак пізніше їх успішно розвели і знову повернули в степи Монголії. Це був спільний проєкт учених Монголії і зоологічного товариства Лондона. Зараз у монгольських степах живе майже тисяча диких коней Пржевальського. Завдяки цьому статус виду в Червоній книзі змінили з критичного до загрози зникнення. Загалом програма реінтродукції діє в Монголії понад тридцять років.
Horse coming and galloping comes to you.
Коли кінь галопом підбігає до тебе, то відчуваєш, що це в тебе в крові, у крові кочової культури.
It's in our blood, that, that nomadic culture.
Клубок підступає до горла, не можу цього описати, це справді у нас у крові.
And then it just comes like through your throat, like.
Коні – важливий символ монгольської національної ідентичності. Вони є на гербі, а також на логотипі національної авіакомпанії.